Слава Ісусу Христу! Звати мене Дарія. Коли отець Олег молився наді мною в намірі про Божі ласки, я почала співати на мовах, а зміст пісні пронизував мене наскрізь. Я попросила в отця Олега благословення про віршовий переклад пісні. Прийшла додому і за натхненням Святого Духа переклала цю пісню. А мелодія мене пройняла так, що зразу почала співати. З того часу записала біля 20 пісень на мовах, 10 з яких переклала на українську. Сердечно дякую Господу Богу у Пресвятій Тройці Єдиній і Пресвятій Богородиці за ці ласки і отцю Олегу за молитви. Дякую. Пісня «Прославляю Богородицю» у перекладі на українську мову. Славлю тебе, матінко свята, що носила у своїй утробі Сина Божого, Спасителя Христа, що прийшов на землю з Божої волі. Люляй, люляй, мій синочку дорогий, це не кожен може зрозуміти, що ти Божий син, що ти святий, і для всіх ти є Христос Спаситель. Прославляю матінку святу, що родила Господа Ісуса. Вифлеємі, де ясна зоря, вела мудреців звістити світу.
Люляй, люляй, мій синочку дорогий, це не кожен може зрозуміти, що ти Божий син, що ти святий, і для всіх ти є Христос Спаситель. Славлю Богородицю святу, що найперше славила Ісуса, колихала на своїх руках, знаючи його майбутні муки. Люляй, люляй, мій синочку дорогий, тільки у вірі можна зрозуміти, що ти Божий син, що ти святий, і для всіх ти є Христос Спаситель. Славлю тебе, матінко свята, що вернулась віднайти Ісуса, знала, де його можна знайти, і де про поміч просимо Ісуса. Люляй, люляй, мій синочку дорогий, тільки у вірі можна зрозуміти, що ти Божий син, що ти святий, і для всіх ти є Христос Спаситель. Прославляю Діву Пресвяту, що все життя жила з Ісусом, Його слово в серці берегла, є живим зразком життя в Ісусі.
Люляй, люляй, мій синочку дорогий, тільки у вірі можна зрозуміти, що ти Божий син, що ти святий, і для всіх ти є Христос Спаситель. Пісня «Прославляю Богородицю» виконується на мовах. Simaralisula kompalaya Okalampasilantoleya Toralamakolintesiloa Limparelulilolilo Sinatakala mirompayo Imalako silamaya Sinalolilowaya Simparali pakalumpawa Ilintulinto malia Imili fampulisila Turam pakalawa Imalakalay lolilo Simalanito lioininoa Tulintalam pulisalio Imalokalawa Oli parala Oram pasori kampalo Silam Osilalo la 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 Silatalanta O Simalata